Ми – будівничі нового суспільства, правофлангові сучасності. Ми зводимо нові підприємства, відновлюємо економіку країни, прокладаємо шляхи в майбутнє. Стели якості славетного рейтингу «Золота фортуна» є відзнакою конкурентоспроможності нашого бізнесу. Ордени Міжнародної академії відрізняють найкращих керівників. В наших руках доля, що пише імена героїв часу. Рейтинг «Золота фортуна» є міжнародним літописом епохальних звершень сьогодення. В цей прекрасний день першу нагороду, срібний орден за трудові досягнення, я хотів би вручити архієпіскопу владикі Августіну, привітати його з прекрасним святом, подякувати за благословення, яке ми сьогодні отримуємо від Української православної церкви.
Служить Святій Церкві Українського народу і Батьківщині. Слава Ісусу!
Я прошу шановного владику залишитись на сцені, щоб з ваших рук отримали нагороди шановані номінанти, які також сьогодні отримують нагороди. Нагороду отримує Волкова Лада Вікторівна. Нагороду отримує Волков Олексій Євгенович.
Компания L & S является мировым лидером в области биоинформационных технологий, направленных на восстановление человека. Мы также активно занимаемся программами социальными и программами образовательными. И нам очень приятно, что Православная Церковь отметила эти достижения высшими наградами.
Нагороджується Давтян Дмитро Олександрович. Почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджується трудовий колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Город» міста Харків за вагомий внесок у розвиток національної культури, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. Прем'єр-міністр Азаров.
Почесною грамотою Кабінету Міністрів України нагороджується Шкилёва Наталія Володимирівна за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку національної культури, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм.
Агентство недвижимости «Город» – стабильная и динамично развивающаяся компания, работающая на рынке недвижимости Украины более 16 лет. От имени всего нашего многочисленного коллектива я благодарю «Золотую фортуну» за сегодняшнее признание наших успехов.
Нагороджується Данилов Сергей Вікторович, засновник компанії «ДанКо Декор».
Компания «ДанКо Декор» была родоначальником декорирования стеклянной тары в Украине и в настоящий момент остается абсолютным лидером своей отрасли. На сегодня только две компании по декорированию стекла в Европе и в странах СНГ в состоянии предоставить своим заказчикам полный спектр всех технологических решений, которые существуют в декорации стекла в мире. И я рад отметить, что одной из таких компаний является украинская компания «ДанКо Декор». Это безусловная заслуга всего трудового коллектива, и я благодарен рейтингу «Золотая фортуна» за высокую оценку нашего труда.
Нагороджується Капленко Олександр Володимирович, голова правління ВАТ «Оскіл».